Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо стежити за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс, а також на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у фейсбуці. Днями у Хмельницькому за підтримки представництва Європейського Союзу в Україні пройшов День кар'єри Є С. Тож детальніше про це ми поговоримо із головою громадської організації «Ріст інновацій» та тренеркою проєкту Роксолана Іванова доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Роксолано, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Давайте для початку про дні кар'єри Є С загалом поговоримо, що це за захід і як часто він проходить в різних регіонах України, в тому числі в Хмельницькому.
Скажу відверто, це вже третій раз, коли ми проводимо його на Хмельниччині. До війни це було кожний рік, зараз ми відновили цю традицію. Дякую представництву Є С, дякую інформаційному центру представництва Є С в нас в Хмельницькому. Це дійсно захід, який допомагає поєднати і нашу молодь, і, скажімо, місцеву владу, і потенційних роботодавців, які хочуть та сприяють тому, щоб співпрацювати з нашою молоддю.
Як все минуло цього разу? Які у вас особисто враження залишились?
Скажу відверто, бачити цей запал в очах нашої молоді, починаючи від наших студентів, закінчуючи учнями старших класів, це просто неймовірні відчуття, коли вони дійсно хочуть, бажають робити на благо України, коли вони шукають ці можливості, щоб залишатися тут і прославляти Україну. Тому скажу відверто, емоції просто переповнюють, бачачи цей запал і бачачи, що дійсно є запит на те, щоб залишатися в Україні, допомагати Україні і бути завжди з Україною.
Це дійсно дуже важливо, тому що зараз ми розуміємо, що молодь, та, яка залишається в Україні, дійсно допомагає і економіці, і також допомагає країні жити далі. І, власне, для нас це і те, за що ми боремося, теж в тому числі, власне. Якщо говорити про молодь, от за вашими спостереженнями, наскільки цього разу вони були активними? Чи не соромилися ставити питань, підходити, цікавитися і так далі?
Скажу відверто, вони дуже мотивовані, вони дійсно хочуть і прагнуть е, робити це на е, вищому рівні, отримувати ті знання, які в подальшому можуть їм надавати ту конкурентну спроможність, щоб дійсно себе реалізовувати е, на ринку не лише України, а й європейському ринку. Тому що було дуже багато запитань та запитів, як саме себе проявляти, які саме е, потрібно відвідувати заходи, е, як е, і що їм потрібно навчатися. Ну, тобто запитів було дуже багато, і вони дійсно бажають в подальшому бути тими конкурентноспроможними людьми, які розвивали б Україну.
Тоді давайте про детальніше про тренінги. Зокрема, ваш тренінг – це був резюме по-європейськи і також мотиваційний лист і Європас, власне. Розкажіть, чому саме цю тему обрали для тренінгу?
Е, Тут все абсолютно просто, тому що е, будь-яке навчання, е, будь-який проект, будь-який грант розпочинається саме з цих двох основних документів. Це е, сі ві, в даному випадку це конкретно Європас, який спрямований на Європейський Союз, ну і відповідно мотиваційний лист. Без цих двох документів просто нереально е, подаватися на різні проекти, на різні гранти, тому студенти і учні, вони дійсно зацікавлені в тому, як правильно, що саме вказувати в ньому, щоб е, дійсно е, себе представляти на достойному рівні.
Угу.
Тому, скажімо, це те, з чого починається, це ті ази, які дійсно потрібні для того, щоб в подальшому себе реалізовувати у різних проектах, а також у пошуку і вакансій.
Що саме найбільше зацікавило учасників на вашому тренінгу, які ставили питання?
Ну, скажу відверто, питання номер один було, як, будучи студентом, будучи школярем, показати ось цьому резюме, що є дійсно досвід.
Угу.
Тому ми розбирали дійсно, як практично вони можуть застосувати свої знання, як вони можуть елементарно показати у цьому резюме навіть те, що вони були на даному заході, і навіть цей захід, Дні кар'єри від представництва Є С, також можуть гарно лягти, скажімо, в основу даного сі ві і допомогти отримати і дійти до тих бажаних грантів і проєктів, які вони дійсно хочуть.
Оце, до речі, дійсно проблема в Україні роботодавців і юних працівників, коли у нас в кожній вакансії досвід роботи від одного року, від двох років, а от де цей досвід взяти, це дійсно велике питання, особливо для молоді, власне, та й для тих людей, хто змінює свою професію так само, насправді. Розкажіть, от дійсно, що можна вказувати в резюме, враховуючи такі вимоги?
Скажу відверто, тобто це від елементарних навіть, ем, скажімо, приходження на такі заходи, як Дні кар'єри Є С, ви вже можете собі позначити в своєму резюме, і закінчуючи вашими, вашим навіть волонтерським досвідом. Чомусь це не в нас в Україні не дуже часто береться до уваги.
Угу.
Але скажу відверто, що європейці надзвичайно на це звертають увагу, і для них це дійсно, коли вони бачать, що є соціальна робота, є волонтерська робота, це має досить великий вплив в подальшому на відбір, наприклад, конкурсантів там по певному гранту або, наприклад, на вакансію. Це лише плюси. Також можна вказувати те, що ви, наприклад, відвідували вебінари, проходили майстер-класи. Це все абсолютно дає вам можливість показати себе як дійсно фахівця, який підвищує постійно свою кваліфікацію, ну і відверто е, бути дійсно конкурентоспроможним на ринку вакансії, на ринку праці.
Ви згадували, що європейські роботодавці звертають на це увагу. А якщо про українських говорити, наскільки для них це аргументований досвід?
Ви знаєте, зараз в контексті останніх подій це теж дуже великий плюс. Можливо, не всіма роботодавцями звертається на це увага, але вже, знаєте, оцей етичний, етичні моменти саме конкретно в нашій соціальній згуртованості, нашому громадянському суспільству дає поштовх тому, що наші роботодавці також на це звертають увагу, і це також є досить великим плюсом.
Як загалом писати резюме? Так? Тому що ми розуміємо, що резюме воно має бути в кожного і воно має час від часу оновлюватися, враховуючи той новий досвід, який люди здобувають, власне, але при цьому, коли починаєш його писати, завжди шукаєш, як виглядає зразок резюме, як все це має бути за шаблонами і так далі. Зараз, із нового, як має виглядати резюме?
Скажу відверто, є досить багато платформ, які допомагають саме як конструктор, по суті, виводити інформацію про себе, і одразу ж це формується.
Угу.
Скажімо, одна із таких, ви маєте це поміщати на одну сторінку. Якщо дві, не завжди роботодавець чи, наприклад, конкурсна комісія буде звертати увагу на цю другу сторінку. Тому треба старатись все, ну, вкласти в цю першу сторінку. Ці, скажімо, платформи, які допомагають, це той самий Європас, в якому ви вводите свою інформацію, це формується, це Canva та сама. А також ваші обов'язково дані, ваші посилання на соцмережі. Скажу відверто, досить багато в багатьох проектах саме конкурсна комісія переглядає соціальні мережі, як саме вони ведуться, чи дійсно людина є професіоналом, чи дійсно вона, наприклад, відвідує і інші заходи, крім того, що вона хоче подаватися. А також ще таким позитивним завжди є знання мов, відповідно. Це обов'язково і це також ви маєте вказувати. Ваш досвід роботи, ну, досвід роботи може бути різним, як я вже зазначала, від соціальної роботи, волонтерської роботи, так і певні, скажімо, підвищення кваліфікації ваші. Також досить, скажімо, позитивним є, наприклад, участь у певних конференціях. Тобто ваша активність, особливо коли вона спрямовується в одному руслі, є досить позитивним моментом у резюме. Для того, щоб дійсно, наприклад, ця конкурсна комісія, яка відбирає з тисячі вашу роботу, вони побачили, що ось ви дійсно той належний кандидат, якого вони хочуть і прагнуть бачити у себе в проєкті.
Особисті якості, чи вказуються вони зараз у резюме?
Вказується, але скажу відверто, ті, хто мають дійсно досить багато проєктів, які хочуть показати у резюме, вони чомусь досить часто забирають, тому що вони намагаються вмістити це все в одну сторінку, і тоді особисті якості трошки відходять на другий план, тому що в першу чергу хочуть бачити все-таки практичний досвід. І коли є досить багато проєктів, на жаль, інколи це нівелюється і забирається.
Чи зараз є різниця в тому, як виглядає резюме в Україні і в країнах Європейського Союзу?
Взагалі такого розуміння, як резюме, вже майже зараз немає. Лише коли ми подаємо, наприклад, на державну службу, там є конкретний, скажімо, зразок цього резюме.
Угу.
Але в більшості випадків це вже сі ві називається, і воно, в принципі, досить коротке, дуже структуроване і все по конкретиці. Є досить багато зразків, навіть елементарно ви можете зайти на сайт Canva, і там є, як саме це має виглядати. Або навіть в Google ввести в загальному сі ві, і все абсолютно видно.
Угу.
Тому що резюме, скажімо, в нашому уя-, в нашій уяві, воно більш таке, знаєте, просторове, воно трохи розтягнуте, а в сі ві дуже все конкретне, структуроване і все по поличкам розкладається.
Давайте ми розберемо для глядачів, що таке сі ві, чим воно відрізняється від резюме.
сі ві – це структурно досить конкретний документ, в якому пишеться, наприклад, рік досвід роботи, рік певний захід, там, наприклад, кількість ваших статей, кількість конференцій, тобто все дуже конкретно.
Угу.
Наприклад, число і те, що ви хочете описати. Коли ми кажемо резюме, резюме – це вже, скажімо, більш ширший документ, більш просторовий такий документ, в якому більш описово це все пояснюється. В сі ві конкретно, в резюме описово.
Ми зараз бачимо, насправді, як змінюються і вимоги від роботодавців. Вони часто хочуть і особистої зустрічі, і, власне, із людиною, і також побачити її мотивацію працювати, що вона готова робити в команді, якою вона бачить компанію за п'ять років, як вона готова долучитись до успіху команди і так далі. Ось ці всі нові речі, які часто люди не знають, як правильно відповідати. От про це нам розкажіть.
Дивіться, коли ми говоримо взагалі про мотивацію вашу, майже завжди зараз є цих два документи. Перше сі ві, як я вже зазначала, друге – це мотиваційний лист.
Угу.
І все розпочинається з цього мотиваційного листа. Скажу відверто, хочете ви, наприклад, вступити в університет, хочете ви податися на проект, хочете ви податися навіть елементарно на конференцію, майже всюди потрібно цей мотиваційний лист. Мотиваційним листом ви лише, не лише маєте показати, наскільки ви професіонал в своїй справі і наскільки вони мають жадати вас, а ви маєте показати, наскільки ви зацікавлені, наприклад, чи в даному заході, чи в даній, наприклад, освіті. І найчастіше всього, і скажу відверто, що є досить великим плюсом, коли ви попередньо проглянули, наприклад, сайт даної організації, яку ви подаєтесь, наприклад, на вакансію, і там а, пояснюються конкретні вимоги їхньої філософії. Там, наприклад, що вони мають таку мету, вони мають конкретні завдання. І коли ви дублюєте е, в своєму мотиваційному листі або, е, скажімо, в інтерв'ю мотиваційному, коли з вами, наприклад, е, спілкуються потенційні роботодавці, і ви зазначаєте, що їхні скажімо, їхня мета, їхня філософія компанії дуже вам схильна, схожа, і ви пояснюєте і розказуєте, що на сайті ви бачили оці конкретні умови, скажу відверто, це дуже і дуже великий плюс. Тому не полінуйтесь, коли подаєтесь чи на проект, чи на навчання, чи ще, там, наприклад, на грант, передивитися, куди ви подаєтесь, для чого ви подаєтесь, до кого ви подаєтесь. Тому що, скажімо, ці умови, вони досить конкретні і, скажімо, це те, що дійсно мотивує в подальшому роботодавця вас забрати, тому що він бачить вашу зацікавленість у даному там проекті, навчанні чи заході. Тому в першу чергу ознайомтесь, куди саме ви подаєтесь, які саме їхні побажання, і продублюйте, поясніть їм це, що ви дійсно в цьому зацікавлені.
Угу. Що зазвичай має бути вказано обов'язково в мотиваційному листі?
В мотиваційному має бути короткий опис вашої саме вашого досвіду в даній специфіці роботи, на яку ви подаєтесь, там, можливо, певна тематика, там, наприклад, захист прав людини. І ось у вас перед цим були певні конференції. Але постарайтесь не дублювати, а лише, скажімо, продовжувати своє сі ві. Тому що досить часто у сі ві є вже зазначені ці, скажімо, пункти. І для того, щоб ви не повторювались, просто старайтесь продовжувати. Який практичний, наприклад, саме досвід ви здобули на цих конференціях саме в контексті захисту прав людини, ну, до прикладу. А потім ви маєте пояснити, чому саме ми, ви вмотивовані і чому саме, наприклад, в цю компанію, в цю організацію ви подаєтесь. Ну і, відповідно, як саме в подальшому ви можете застосовувати ці знання, які ви здобули з даного, наприклад, проекту чи з даного заходу. Це надзвичайно цінно, коли ви пояснюєте, що ви, наприклад, подаєтесь на даний проект не просто аби там поїхати, так, на цю дану конференцію, а, наприклад, що в подальшому ви, у вас є там великі плани зробити дійсно наукове дослідження і потім опублікувати це, наприклад, в науковому виданні. Тобто у вас має бути логічна, логічний зв'язок, що чому, хто ви, чому ви подаєтесь, чому ви подаєтесь конкретно в цю компанію, ну і відповідно, а як ви будете застосовувати ті результати, які ви отримаєте з даної конференції.
За вашим досвідом, наскільки складно людям описати і сформулювати це, або і в мотиваційному листі і сказати особисто?
Скажу відверто, спочатку всім важко. Це потрібно дійсно тренуватися, це постійно потрібно практично це застосовувати.
Угу.
І тут потрібен цей практичний досвід, скажу відверто. Але потім а, воно вже настільки іде, ем, скажімо, на автопілоті, що ви навіть не помічаєте. Тобто ви бачите, що, наприклад, дане спрямування, по-перше, ви вже знаєте, куди ви хочете подаватись. Спочатку це так, знаєте, ой, мені було би цікаво, я би не проти це подати. Але потім воно е, з часом все е, більше е, йде розуміння, куди ви хочете подаватися, що саме ви хочете від цього життя. Ну і, відповідно, і мотиваційні листи вже йдуть більш конкретні і більш якісні, давайте відверто.
Тобто це приходить із досвідом, насправді, і навіть якщо була відмова від роботодавця одного, це не значить, що буде відмова від іншого, на цьому не варто зупинятися.
Абсолютно. Ні, абсолютно. Я хочу зауважити на то, на то, скажімо, на тому, що а, коли у вас відмова, навіть не одна, навіть не дві, навіть не п'ять, не переставайте писати, тому що а, це величезний досвід, який в подальшому вам допоможе. Можливо, просто даний проект не зовсім а, те рішення, яке ви хочете, наприклад, по своїй конкретиці роботи, по своїй спеціалізації. Можливо, воно просто вас спрямовує на наступний захід, який дійсно буде вам імпонувати, буде вам пасувати більше для вашого подальшому того ж самого сі ві.
Ви згадували про те, що, власне, посилання на соцмережі, вони теж часто вказуються в сі ві, в резюме і так далі, власне. Тобто зараз соцмережі – це фактично репрезентація наша, де людина може подивитися, чим ми займаємося і так далі, і соцмережі обов'язково потрібно вести.
Скажу відверто, є різні соцмережі. Зрозуміло, що якщо ми говоримо за Instagram, це трошки інша специфіка роботи, і тут ми розуміємо, якщо, якщо, якщо ми, наприклад, подаємо сі ві, наприклад, як артист, як модель, ну, тобто більш такі творчі, Instagram, в принципі, дає про себе знати.
Угу.
Якщо ми говоримо більш про академічні, там, наприклад, наукові роботи, чи, можливо, певні політичні, ну, тут нам в допомогу LinkedIn, відповідно, і Facebook. А, також Twitter, просто Twitter чомусь не настільки поширений в нас в Україні, якщо відверто.
Угу. На дні кар'єри в ЄС теж був такий тренінг, тренінг про соціальні мережі. Чи трішки можете нам розповісти про те, власне, наскільки для учасників це була цікава тема?
Скажу відверто, ну, як для школярів, так і для студентів соцмережі це, напевно, те, чим вони живуть <laughs> цілодобово і те, що вони дійсно люблять.
Угу.
Тому, звісно, їм надзвичайно було цікаво, як взагалі реалізовувати себе через соцмережі. Тому що досить часто вони не розуміють до кінця серйозності соцмереж, що навіть видалені пости все рівно, знаєте, скріни не горять, як то кажуть. Тому це досить потрібний тренінг. Кібергігієна, кібербезпека – це те, що, про що ми зараз маємо говорити з нашим, з нашою молоддю, з нашим молодим поколінням, тому що вони мають розуміти, а куди далі йти і як себе презентувати, щоб потім не було ніяких моментів, тому що якось дуже легковажно ставляться саме до соцмереж.
Угу. Ми, власне, бачимо зараз серед молоді багато тих, хто хоче власну справу мати і рухатися в цьому напрямку. Так само, власне, був тренінг також і для стартаперів. Розкажіть, як все минуло?
Скажу відверто, якщо раніше, наприклад, те, що я спостерігала за студентами, за нашою молоддю, вони просто прагнули, то тепер я бачу, що вони беруть і роблять, вони шукають дійсно можливості. І коли в них є ідея, вони не просто, скажімо, народжують цю ідею, вони шукають можливості її реалізації. Тому, скажімо, це те, що дійсно їм потрібно, тому що вони хочуть практично реалізовувати свої стартапи. Вони не хочуть просто прописувати чи просто про це мріяти. Теперішнє покоління, воно бере і робить, тому воно і шукає можливості. І їм в допомогу тут і гранти, і проекти, і е, різні, скажімо, програми, які допомагають їм надавати фінансування саме для їх стартапів.
У нас зараз ми бачимо, яка насправді складна економічна ситуація в Україні і серед роботодавців, ФОПів, так само серед людей, які або опановують нові професії, тому що свої вони вже не можуть застосовувати на практиці. Власне, все це відбувається зараз в такому дуже пришвидшеному процесі, в процесі війни. Зараз чи бачите ви від молоді, що вони вирішили, до прикладу, ким вони хочуть бути, в якому напрямку вони хочуть рухатись, тому що це теж дуже складна тема, коли тобі там сімнадцять-вісімнадцять.
Ви знаєте, вони настільки швидко адаптовуються до всього, вони настільки, знаєте, от слово flexible, тобто дуже гнучко, це от про них, це про наше теперішнє покоління, яке дійсно сьогодні бачить тренд такий, вони себе переробили.
Угу.
Завтра вони, наприклад, бачать, що більший TikTok, вони вже почали в TikTok.
Угу.
Ну, тобто вони постійно змінюються. Вони, якщо, скажімо, старше покоління, воно більш, знаєте, старається бути ґрунтовним, то молодше покоління, воно старається бути більш гнучким до тих факторів, тих суб'єктивних подій, що нас оточують.
Це те, що вимагає сучасний світ зараз, так? Адаптовуватися під будь-які, які є реалії насправді.
Так, так, тому, скажімо, вони великі молодці, що вони можуть адаптовуватися під наші реалії і дійсно видавати досить часто якісні продукти, які в подальшому їм допомагають реалізовуватися.
Захід завершувався публічною дискусією, яку, до речі, можна побачити також у соціальних мережах. Кожен може подивитися, висловити свою думку так само на тему рівність прав і акційність Європейського Союзу, що обговорювали.
Обговорювали саме гендерні питання. На жаль, мене не було на даній дискусії, тому, скажімо, тут більш ґрунтовно вам може це все розповісти саме керівниця проекту, координаторка від представництва, освітнього центру від представництва ЄС Олена.
Угу. Угу.
Це те, що дійсно потрібне, це те, про що дійсно говорять зараз в Європі. Гендерна рівність і гендерна рівність в нас завжди чомусь поєднується в першу чергу саме з жіночої точки зору. Але чомусь чоловіків не настільки, е, зараз все змінюється. І в цьому плані <laughs> гендер і по питанням е, саме е, оцієї рівності прав з чоловічої точки зору також потрібно, е, скажімо, враховувати.
Так, ну ми, ми це бачимо зараз насправді, як жінки опановують так звані чоловічі професії, тому що ми розуміємо, що це вимога часу, і всі ми маємо теж бути гнучкими, якщо повертатись до того, що ви говорили раніше. Загалом, ви на початку говорили про те, що зараз вийшли знову на цей графік один захід на рік, власне, Дні кар'єри Є С, тобто можна очікувати цей захід вже наступного року.
Будемо надіятись, будемо надіятись, принаймні в планах є, але як все складається, на жаль, на жаль, ми не можемо настільки далеко планувати.
Угу.
Але, звісно, надзвичайно хочеться і дійсно є прагнення цього.
Ми вам дякуємо, пані Роксолано, що ви доєдналися до нашого етеру.
Тому що я
Голова громадської організації «Ріст інновацій» та тренерка проєкту Роксолана